Що принесе тобі новий тиждень за місячним циклом першого - сьомого грудня? Новий тиждень із першого по сьоме грудня відкривається енергією місяця, яка хоче привести тебе до ясності, внутрішнього порядку та правильних рішень. На початку тижня місяць підштовхує тебе до м'якого очищення, завершення старих справ, звільнення від емоцій, які більше не тримають. Це час не діяти різко, а спостерігати і слухати свій внутрішній голос. Середина тижня несе енергію підсилення інтуїції. Ти можеш отримати знаки, синхронності, повторювані символи. Якщо з'явиться відчуття «ось це воно», довірся. Місячна хвиля веде тебе точніше, ніж здається. Кінець тижня відкриває вікно для рішень. Те, що довго не рухалося, може зрушити вперед. З'явиться можливість домовитися, знайти вихід, побачити правду. А найголовніше, ти зрозумієш, що тобі потрібно саме зараз, щоб увійти в наступний цикл сильнішим. Тиждень місяця не штовхає, він направляє. Слухай себе. Всесвіт говорить із тобою тихим голосом.